На вулиці вже стало трошечки прохолодніше, а це означає, що треба погодувати мою закваску. Я не пам'ятаю, коли останній раз я її готувала. О, вона так отділилася, але я думаю, що вона працює. Оно, я відкрила, зразу пішли бульки. Погодую, добавлю сюди ложку борошна. Отак от ложка борошна з гіркою житнього додаю, перемішаю. Пахне так прям. І зразу, зразу, зразу пішла реакція. І зараз покажу. Вон дивіться, як булькає. Це означає, що вона сильна. Та ну, давай фокусуйся. О! Додала ще ложку. Вона така густа ось стала. І зараз добавлю сюди чуть-чуть ще водички. І все, хай стоїть. Таку зробила консистенцію густої сметани. Зразу іде реакція, пахне квасом. Класно так пахне квасом. Хай вона постоє до вечора. Зараз у нас 12:25, до вечора постоє, і на ніч я вчиню хліб.